Ти точно хочеш бути самим класним в спортзалі? Що для цього зробити, якщо ти там не рама, не качок і ще не готовий до літа, бо почалася тільки зима? Перше, що вразить всіх, це твоя сумка. І ще на підході до спортзалу всі звернуть на тебе увагу, оскільки в тебе сама крутяцька торба для спортзалу. Це TARWA 5565. Ти просто будеш з нею блістати. На тобі будуть всі погляди і дівчат, і чоловіків. І так погнали розказувати, що ж тут класного. Найперше, що тобі треба, щоб зайти в спортзал: абонемент, достати карточку або браслетик. Копатися в своїх речах не дуже хочеться. Для цього ми передбачили тут для твоєї зручності ось таку кишеньку з текстильним підкладом. Вона доволі глибока. Ось сюди доходять мої пальці. Браслет, карточка, якийсь абонемент легко туди поміщається. Друге, взуття. Взуття має лежати окремо. Або якщо ти плаваєш, то взуття і мокрий одяг. Для цього тут є зовнішня кишеня для взуття і для мокрого одягу, яка не сполучається з основним відділенням. Тут є тканинний чохольчик. Все, ви сюди поклали, закрили. І основне відділення з суперзручним доступом. Раз, два, відкинули. Тут у нас набивачка. І сюди поміщається дуже багато чого. Всередині ще є кишеня на блискавці. Закривається ось однією втомленою рукою. Дуже просто. Їдете далеко. Якщо хочете використати як сумку для подорожей, ще взяли і закрили оці кнопки. Все. Клапан заблокований. TARWA 5565. 7,5 тисяч гривень. Шкіра Алькор, зроблено в Україні. Їде за кордон, їде по Україні. По Україні без передоплати. Замовляєте, от так от відправляємо. Приходите, дивитесь, все влаштовує, оплачуєте. Переходь за посиланням в шапці профілю, вбивай 5565.